Друзі, вітаю! Давно ми не були в етері, і ось там були деякі причини, трошки приболів. І ось ми, я у себе в комнаті зробив ось е, собі таку етажерочку. Е, Доробили ми ось цей стілець, що крутиться. Зробили ось лапки такі, там ззаді он, хвостик. Ну, все як годиться. Також за цей період зробили ось з горіха стілець такий. Оце корінь тут починався. Ми його розпиляли, і у нас вийшов ось такий стілець. Також етажерочку собі зробив. Це у нас було, була колода з акації. Дуже гарна. Ось видно, як оці всі е, ну, цей стовбур, ось, е, кора пронизувала майже до середини. Дуже гарна текстура. І просто порубать, попалить на дрова, не піднялася рука. З'єднали, зробили невеликий уклончик. О, з'єднали таким образом, і у нас вийшла етажерочка. Я вважаю, що дуже добре. Сюди ставимо малюнки, що діти малюють. Вони там он теж. Ось така приємна робота. На все добре.